У Полтаві збирають гроші на 2 засоби для ППО, які будуть збивати шахеди. Ініціативу оголосив Полтавський батальйон небайдужих. Йдеться про новітню розробку вітчизняного виробництва, яку створили буквально кілька місяців тому. Задонатити на прилади можна як в благодійній кав'ярні «Благокава» біля Свято-Успенського собору, так і на волонтерську банківську картку, говорить голова Полтавського батальйону небайдужих Наталія Гранчак. Крім цього, додає вона, залишаються актуальними збори на зарядні станції, генератори для військових, а також на турнікети.
Це нова українська розробка, і вона цінна тим, що прилад не тільки бачить на екрані шахеда, але може і працювати по ньому та збивати. Вартість такої установки близько 500 тисяч, але оскільки буде підписана угода трьохстороння між нами, виробником та військовою частиною, тому ПДВ не буде платитися, такі правила. І вартість однієї установки буде 430 тисяч гривень. Ми вирішили зібрати дві, для величезного міста на таку кількість людей, на таку велику територію одного приладу, звичайно, буде мало.